Все таке ми зараз знімемо ще раз це колесо і провіримо накладки. дев'яносто дев'ять відсотків, що вони того заржавіли.
Ну а як?
Ми ж його зараз знімали, ну, то було давно. А.
Я тобі чайок.
Ой, ба. Ой, ба. Добре, що тут хоч не, не всі гайки закручені. Ого, ти ж зажимав.
Я ж ти зажимаєш.
Ні, тут є.
А?
Тут є.
Є
Ця сторона є. Що у вас тягне камеру закривати?
пенсію.
Де ж та труба?
Ось його треба. На. Щоб я тобі не закривав камеру.
Ой. Бачу у вашого Федора рано. Кажу, що йдеш наради давати?
Ми.
Ні, я йду в магазин.
Ми його теж бачили.
В магазин пішов.
Він приходить до нас.
То можна вже останню відкручувати.
А воно вже, мабуть, крутиться, так?
А, ну да, вроді да. Вроді да.
Можна вже останній сказав, там як їх цілий десяток.
Тут дві було.
Ну то я ж кажу. Бачу, що ти?
Якби не та сіра, чортова валікова ми зараз би.
А вам що кура?
Він ж має що стягнути.
А,
Як приїде знов той прицепом. От буде, от буде сміху Віталія, якщо приїде фура.
той самий? Ну то що ти зробиш? Все таке.
А ти що таке? Скажеш, вилазь нахер, я сам закручаю, я що даром став. Я що даром тут стільки стояв, нічого не робив. Потім його.
Ну, то ще трошки ви його розбратіли.
Бля, ну все, тут робиться. Я не знаю. Хто не тут? Накладки на кожних цих центриках позамерзали.
Ну, то замерзали, заржавіли.
Да. Заржавіли. Заржавіли. Ой, вже ми вже всі бачили дідові спину.
Я вже тікаю, тікаю від твого телефона, він один приїхав.
Я звідти переніс, він сюди прийшов.
Бо ви сюди прийшли робити, то я прийшов сюди. Ладно, я втікаю.
Все, кожну, кожну цю на пальті побачили.
Так. Розказати?
А я весь час розказую. Тут це було перше, а зараз у нас воно вже вийшло п'яте. Так, робимо ставки. Це я, це я не, це я не на камеру, це я до своїх кажу. Замерзли колодки чи не замерзли? Заржавіли чи ні?
Тут
Що кажете?
Масити все одно треба правильно.
По-любому треба.
Заржавіли.
Поржавіли, раз ті приржавіли, то й ці.
А тут хоч бачиш боки, так?
Каже, там різьба, щоб витискати барабан.
Коли це я, блядь, той
Да, там чотири болтики. Чотири болтики, це треба буде півдня крутити. А так влупив пару раз та й зняв.
Сраки замовив, каже, стій крутися нахуй.
І взяв і урвав болти.
Да, ще воно впав.
Барабан непогано.
Так, кульмінаційний момент. Що вони кажуть, а ну? А як ти скажеш, треба пружину скинути, та й побачиш.
Що? А де отвертка?
Е, мала ось, велика, ось, мала ззаді там.
Ну, розвестися розвелися, а звестися не хоче.
Не хотять. Не сходяться.
А нижня взагалі не ходить, на.
Як це не ходить?
Все, заржавлені.
Не ходить.
Ніхуя. Ніхуя не можу.
Заржавлені, заржавлені, все. Все, скидай пружину, будемо зараз їх вибивати. Блін, це колесо буде мішати. Переїдемо далі.
Я, я, я тормозив, нахуй.
А я ж тормозив.
Зразу я тормозив! Ні, воно, воно робить, каже.
Не кліпав, да?
А тоді каже, знаєш, наверно, треба знімати.
Ні, ми пішли далі, я пройшов одно, друге, то якщо то так, то. О, о, тут уже.
Не треба.
Тут кампець. В общем, розбираємо. Все розбираємо.
От так.
Все.
Ні, хуй, ну що. Ну, бачите, вона.
Тут чотири колеса, а походу ми вже робимо п'яте.
Багато воїв.
Там так пили, що вони там заржавели.
Да. Така біда.
Як це?
Да?
Ну, біда, це ж останнє колесо.
Це не біда, да?
А, біду пройшли, ну там була біда. Ну, біда. Ну, то я не зрозумів, це така одна. Не зрозумів.
Де лом? Ось лом. Чи це рано до лома? Це до лома рано, да?
Сьогодні що, якесь свято чи що?
А?
Свято якесь сьогодні?
А Бог його знає.
Наверно, там колотили всі дзвони, хоча вони там і колотять.
Дядько так дає нахуй, що це.
Чекайте, хоч тільки поприска вже гойдати цей, що не ходили. О, пішло вже, да, трохи.
Що тут треба? Що, що воно більше години.
Ти щось довше візьме, що ти взяв, блядь?
Та й там, блядь, не, воно зачіплюватись не хоче, понімаєте, що не хоче.
Ну, ну, і не може цей.
А ну,
А тепер грайтеся.
вже, вже пробувати? Їбати його в рот, воно.
Є? Ну, це таке. Медленно.
Ага, ну дай я ще в'їбу. А? Де, де? А ні, я пофльоскаю.
О, вже один болт обірваний.
Да. Пилюка.
Світла нема.
О, вже тут нема. У нас від ранку не було вдома в мене.
Да?
Це вже там включили, виключили тут, чи що?
Видиш, а я все це це поперечне не матеріал.
Пізде. Ржавіли. На цьому п'ятому колесі, по суті, первому саме хуже вони виймалися.
Не.
А це то, що я казав, що робить. Бач, не повірив мені, то мусив знімати. Так, так, так.
Плечі.
Тако нам треба, да? Ось так. А воно так не хотіло. Ні, воно так було, а Віталя розібрав ще раз. <laughs> Я так думав, що було. Ну,
Не було.
думка оказалася хибна.
Знаєте.
Його сином, то я б так само сказав, а так?
Ну, запись пішла.
Яка запись нахуй, я бачу.
Та й трубу беру. Бери.
Бачу, воно нахуй завжди йде, що я їбав.
Та й на що я записую це все?
Що, записуєте вже?
А що ж?
Записуйте.
Де?
Ні, ні, пішло.
Намаю перця там, так?
Пішла.
Там знизу кругле.
Пішла, пішла. Пішла.
Ось його тримати на дев'ятнадцять.
Ні, то воно йде поки.
Ну да. У мене, напевно, соломка ж є, так?
М да.
Ну, бо такої сто.
Вона, вона зараз вже, мабуть, рукою піде, да?
Ну, так, так. Та що ти візьми ключом з торца, так от і ще ж впирається. Ті руки ще не накрутилися.
Ха ні.
Ні.
Ж тиждень крутить. Ні, ще й тижня не.
Все нормально.
А як його.
Що тепленько буде того?
Як його, щоб його перебирати, то я мов би запасні, чи воно не буде стояти того. А?
Не буде.
Не буде?
У мене вже нові стоять. А це?
О, о, все. Все розлетілося. А це ще старі, да? Угу.
Вони мають маститися, ці пальці.
Ну, да. Що?
Да. Там не факт, що ще й манжети є, я вам скажу. Щось воно, блядь, дуже.
А, я геть вони. Ну, взяв тебе. Палі колеса. Мудрі. Вже поклали. Хороші колеса.
Я, я не знаю.
Ого. Що це нам?
А куди ти?
Ого. Переломати я тут прямо.
Що воно є? Тільки піднімлю, думаю.
Він був видно на тій стороні. Зараз ми.
Я не понял, ви трошки домкратом опустіть, що що ви граєтеся.
Не всі.
Можна і так.
Там підставка, а ну тримайте.
А я я їх ніхуя.
Ви казали.
З баяном ніхуя.
Да, тормозіться.
Чекай, я тормозну, а ви сунь.
Я сам тормознув.
Ти сам тормозни.
Ага.
Тормози добре. О, добре тормози.
Тепер дядь Сереж.
Да.
Я не можу на...
А тепер.
О, затормозив.
Ще чуть-чуть. Оба!
А тепер він дядь Сереж тормоз.
А я вже чую. Тільки він воздухом, воздухом зараза.
О, все, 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 все.
Воздухом сильніше нажимає, як я рукою. От так. П'яте колесо. О, ну, все.
Угу. Ще давайте зараз треба, блядь, ще вісім коліс.
А потім ще, да, потім ще по кругу йти.
Якщо я на нього сяду, воно мокре.
Ні, я сидів сьогодні не мокрий. А потім знов починати по краю і пішов, пішов уже ті сюди. Ну, зато без роботи це не буде.
Поролончик, поролончик зараз. Оп!
Ось одіяло там є.
Рома, жінка тут, да?
От такі то діла. Я міг би показати цей ремонт в одному роликові по кусочку зібрати. Але це ж буде не цікаво тоді.
А на каналі все.
Так, я за канал питаю.
А я показую його як,
Я це знаю, ну.
як усе кожний день продвигається. Так мені так кажеться цікавіше, бо почати і закінчити за сорок минут все показати, це кусочками, то зовсім не то.
Ти вже канала кнопка. Він сховався за границю.
Це я собі говорю на телефон. <laughs> Віталік дивиться, думає, що я в мене вже дах поїхав. Ні, не поїхав, це я говорю собі із своїми глядачами.
Пиздить.
Маємо обрізати цю фігню, бо, бо цей. Ну, це до того дойде. Правда, болгарки покончали.
Вона ж
Тобі ще дати ці патики, що царі тримають, і як цар на троні.
скільки ще? Ще рік.
Пішов до хати, включив камеру. Все запомнив.
Це ясно.
Все. Та й ми, як забудемося, будемо передивлятися ролики. А толку з того воно кругле, як ти без нас?
Я не буду прокручувати.
Крейда.
Я за, за що дюрок усього, понімаєте? Ось ці стоять по боках у тій трубі, блядь, щоб змастювати.
Угу.
А різьба, щоб я, бо зараз там поставити його, блядь, на місці, це буде трохи морока.
Щось з чимось.
Ти собі зубилом напозначи. Та й, та й так і да.
Де верх?
І на кришки, і на тому було гепнути зубилом. Ти точно знав би.
Та це мені ця якби не особо треба, блядь.
А хай буде вже особа. То ти зубило кончив коло тої гайки.
Ви знаєте, що ж?
Да ти ж його укончив.
Так.
Болгаркою черкни, та й будеш знати.
Та це я зараз буду його збирати.
Ну та й все. Ну, тут уже теж позначив.
Зараз буду збирати. Я що, буду лишати його на. А де? Де отвертка ділася?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну він пошту полетів на
Я тут одної ночі як сушив кукурудзу, ну я камеру не пробував включати, може її витягнув би. Цілий ряд е, спутників один за другим ішов.
А, я бачу теж.
То кажуть, що цей, як він? Як його фамілія? Ну, той, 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 як, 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 господи, забувся.
Мільярдер той, блядь.
Да, да, літає собі своєю сім'єю там.
В хаті літає.
Ну, його спутники, щось, щось вони там один за другим цепочкою літають. Поки я чистив, то й не замітив, як ти.
Ага.
Хоч, поки я чистив, то й не замітив, як ти почіпники туди позабивав.
О.
Пробивати, я так поняв.
Ні, не треба. Уже не треба. На сьогодні все. Я вже вдома. Всі бувайте здорові. До завтра.